І приємно зараз поговорити. Якраз поговоримо про трошечки не такі, але ударні комплекси, тому що зараз переносимось на Сіверський напрямок. У нас зараз буде військовий з позивний «Спец», це військовий прикордонного підрозділу «Фенікс», начальник відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Доброго вечора, «Спец», як нас чуєте, розбираєте?
Доброго вечора. Чую та розбираю дуже чудово.
Прекрасно. І одразу хочемо почути, тільки що ми розбирали як НРК з FPV, а я знаю, що ви більше по вампірах. І одразу ж, я знаю, що ви гарно працюєте, є в відео вашої роботи, але як в русаків, як ворога з цими, чи, тому що ми говоримо, що НРК в них все більше і більше з'являються, чи важкі бомбери у них з'являються, що ворога з цією ситуацією можете розказати?
Ну, застосування НРК противника ми спостерігали десь наприкінці весни, на початку літа. Але це було, скажу чесно, не на наших напрямках. На Сіверському напрямку НРК неефективні. Я думаю, для них тут дуже важкий йде ландшафт. По розповіді Торецького Покровського напрямку можу сказати, що теж це, мабуть, для них занадто неефективна і дорога така ігрушка.
Ну, власне, зараз можемо подивитися, хто для них дешевий і кого можна використовувати в максимальних кількостях. Виходячи з відео вашої бойової роботи, може, трохи розкажете, прокоментуєте, що там палає.
Це піхота. Це було пересування малих штурмових, ну, я б не сказав би, може, штурмових груп. Їх наша розвідка побачила далеко до лінії ЛБЗ, вони рухали собі, пересувались по двойкам, по четверкам. Ну, і вони пересуваються під плащами. Розвідка виявила, ми знищили.
Чітка робота. А скажіть, будь ласка, стосовно от вампіри останнім часом кажуть, що надважко стало працювати, бо значно виросла протидія ворожа. Отут я звернув увагу, що ви вдень працюєте цим скидом, і дехто каже, що вдень навіть безпечніше якось вилітати, бо вночі вони активніше полюють на вампіри, а вдень їх можна трошечки обманути. І це і стрілкотня, і спеціально навчені FPV-шки, які полюють цілі підрозділи. Що на вашому напрямку?
По нашому напрямку, я думаю, як і на всіх інших напрямках, вони дуже чітко почали полювати, виставляти мобільні групи проти вампірів. В FPV дуже часто, да, FPV вночі дуже часто полює. Я б не сказав би, що вдень безпечніше, але да, так, стрілкотня, вони стараються збити стрілковою зброєю. Ну, в основному вони пошкоджують дрон, ну, щоб знищити стрілкотньою, ну, це рідко вдавалося. А так, да, FPV-дронами вони дуже часто почали полювати на нас.
Ну, і я хочу повернутися до свого питання. Я так і не почув, як у них з їхніми важкими. Ви сказали, що вони не дуже ефективні і їх взагалі немає, чи вони просто не використовують, тому що в деяких ділянках вони з'являються.
Ми вже зустрічалися у нас на Серебрянському лісництві таке, щось, ну, як копія вампіра. Ну, і то нам здається, що це, ну, такий прототип собі. Було щось, там їх 3 штуки збили, а більш, і то це було десь місяці 2-3 назад. Після того ми за них навіть і не чули.
А ворожі НРК, тому що ми тільки що говорили, що на наші дуже полюють, що ми з їхніми НРК робимо, чи в них НРК мало, а вони своїми ослами в'ючними переносять.
Мабуть, саме так, скоріш за все, що ослами. Тому що НРК давно дуже ми тут не бачили. Сьогодні наш екіпаж FPV вразив НРК якраз. Це дуже давно ми не бачили і не чули його тут.
Ну, щоб ви могли також протидіяти ворожим FPV та й ворожим деяким розвідникам, знаємо, у вас є актуальний збір на РЕБ зараз.
Так, ми збираємо на РЕБ, бо без РЕБа трошки тяжкувато, вони дуже часто використовують FPV-дрони. Без РЕБа нам як без повітря. Тому дуже просимо допомогу, хто не байдужий, хто може допомогти, будемо щиро вдячні. Нам РЕБ потрібен дуже для того, щоб пересувати, скоріш за все, на автотранспортному засобі.
Що ж, закликаємо глядачів також підтримати актуальний збір фахівців з Фенікса. Пане Спец, дякуємо за інформацію. Передавайте вітання козакам, нищіть ворога безбожно, беззупинно. Дякуємо за вашу роботу. Чекаємо на наступні включення. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був пан Спец, начальник відділення ударник БпЛА «Вампір» прикордонного загону «Фенікс».